Всіх вітаю на каналі найкращих та позитивних новин з України. Сподіваюсь, вам сподобається цей випуск і ви поставите вподобайки, напишете коментарі та поширите це відео, а також підпишитесь на канал. Крім цього, відразу хочу вам повідомити, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі, якщо все буде гаразд. Приємного перегляду. Австралія передала Україні плануючі авіабомби джі дам ар після того, як вони були зняті з озброєння. Про це нещодавно повідомило австралійське профільне видання. Нагадаємо, у квітні дві тисячі двадцять четвертого року Австралія заявила, що передасть Україні невизначені боєприпаси класу повітря-земля, які дуже важливі для України. джі дам – це комплекти обладнання, які перетворюють прості вільнопадаючі авіабомби на всепогодні кориговані боєприпаси. У версії R додається комплект крил для збільшення дальності. Американський розвідувальний Б П Л А «Вібат» постачається до України. Про це повідомив очільник компанії-виробника. Ці дрони у червні потрапили до України для проходження випробувань. Безпілотник може перебувати у повітрі до десяти годин. Розвідувальні можливості дрона забезпечуються потужною оптико-електронною станцією з чутливим тепловізійним сенсором. Головна особливість Б П Л А у вертикальному злеті та посадці. Бельгійська компанія допоможе Україні у спільному виробництві ракет для протидії безпілотним літальним апаратам. Про це нещодавно повідомив міністр з питань стратегічної галузі промисловості України. В рамках підписаної угоди між Україною та компанією, бельгійська компанія допоможе Україні організувати спільне виробництво ракет калібру сімдесят міліметрів. Це співробітництво підсилить український О П К. Виробництво мінометних мін в Україні сягнуло мільйонів на рік. Про це нещодавно повідомив міністр стратегічної промисловості України британському виданню Reuters. Він повідомив, що виробництво мінометних мін стартувало з нуля у дві тисячі двадцять другому році. Також Україна збільшила виробництво артилерійських снарядів різного калібру. Вперше публічно про виробництво українських мінометних мін калібру вісімдесят два міліметри стало відомо у січні дві тисячі двадцять третього року, а вже у серпні було налагоджено виробництво із сто двадцятиміліметрових мін. Прототип української бронемашини «Варта-два» пройшов вогневі випробування із важким бойовим модулем «Січ». Про це нещодавно повідомило українське видання. Нова бойова машина наразі проходить необхідні тести для кодифікації Міністерством оборони, після чого буде вона готова до контрактування силами оборони.
Броньована машина оснащена українським бойовим модулем «Січ». Він оснащений тридцятиміліметровою автоматичною гарматою та автоматичним гранатометом. Їх управління здійснюється дистанційно. Оборонне відомство кодифікувало та допустило до експлуатації бойовий модуль «Таврія». У Міністерстві оборони розповіли, що модуль може встановлюватися на броньовані машини або наземні безпілотники. Ця українська дистанційно керована турель обладнана великокаліберним кулеметом калібру чотирнадцять з половиною міліметрів. Турель за допомогою системи управління захоплює та супроводжує цілі, також вона оснащена тепловізором. Міністерство оборони України запускає хакатон «Наступ машин два нуль» для експертів з РЕБ, П П О, антидронових систем та оптоволоконних технологій. Захід фокусуватиметься на протидії керованим авіабомбам та дронам з оптоволоконним керуванням. Українська компанія представила революційну систему управління протезами «Марс». Завдяки сенсорам та штучному інтелекту «Марс» розпізнає рухи м'язів і розуміє наміри користувача, роблячи керування протезом природним. Ця технологія відкриває нові можливості для управління навіть іншими пристроями, наприклад, дронами. Управління дроном із біопротезом «Марс» відбувається через зміну положення протеза та напруження м'язів. Нещодавно в одному з міст України відкрили особливий магазин мережі «Сільпо», присвячений кіберкультурі від перших комп'ютерів до сучасних технологій. Про це повідомляє прес-служба «Сільпо». В партнерстві з кіберспортивним клубом магазин пропонує атмосферу справжнього технологічного світу. Вивіски у формі клавіш, каси в стилі мікросхем та колони, прикрашені програмним кодом із сайту «Сільпо». Перший український центр інновацій «Клотекс Хаб» офіційно увійшов до європейської мережі інноваційних хабів у межах програми Євросоюзу «Цифрова Європа». Про це повідомило Міністерство цифрової трансформації. Приєднання до європейської мережі цифрових інновацій відкриває українським підприємцям доступ до європейських практик, досвіду та рішень, які роблять бізнес технологічним та конкурентноспроможним. Американська організація Endeavor, яка спеціалізується на підтримці та розвитку технологічного бізнесу, зокрема і щодо виходу на міжнародні ринки, відкриє свій офіс в Україні. Про це йдеться в прес-релізі компанії. Endeavor надаватиме українським компаніям, що знаходяться на етапі масштабування, доступ до інвестицій через фонд, який управляє активами на понад п'ятсот мільйонів доларів та інвестує до двох мільйонів доларів у перспективні компанії. Українська компанія «Нова пошта» вийшла на ринок Нідерландів з власною кур'єрською доставкою, як наголосили в прес-службі. Це вже шістнадцята країна, де працює така послуга компанії. Також таку ж саму послугу нещодавно запустили і в Австрії.
Європейський банк реконструкції та розвитку виділить триста мільйонів доларів на оновлення парку електровозів Укрзалізниці. Про це нещодавно повідомили у Міністерстві розвитку громад та територій України. Таким чином, Україна за ці кошти зможе поповнити локомотивний парк на п'ятдесят одиниць електровозів подвійного живлення. Крім цього, завдяки грантовому фінансуванню буде придбано ще тридцять електровозів. Україна стала учасницею Міжнародного фонду сільського розвитку. Про це повідомили в Міністерстві аграрної політики та продовольства України. Це дає Україні нові можливості для подальшого розвитку агросектору. Зазначається, що ця організація – єдина агенція ООН, що повністю зосереджена на трансформації сільського господарства, розвитку сільської економіки та продовольчих систем. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.